Доброго ранку, дітки! Ми вас вітаємо разом із Грайликом на занятті. А щоб дізнатися, про що ми будемо говорити, відгадайте, будь ласка, загадку від Грайлика.
Відгадайте загадку. Стало біло навкруги, я розтрушую сніги, води сковую в льоди. В дружбі з дітьми я всіма. Здогадались? Я? Зима, вірно, дітки. Настала пора року зима. А що лежить на землі взимку? Сніг, правильно. А який він на дотик? Холодний. А якого кольору сніжинки? Білого. Настала вже зима, і перший місяць зими називається грудень. Повторіть, грудень. А назва місяця пов'язана із словом груда або грудка. У цей час зорані поля замерзали та бралися грудками. Саме тому так і назвали цей місяць грудень. Одна із самих основних ознак зими – це, звичайно, сніг. І я вам пропоную, дітки, пригадати, як на прогулянці ми могли з вами спостерігати за тим, як падав сніжок на землю. А я вам в цей час прочитаю вірш, який так і називається «Сніжок». Сипле, сипле сніжок, сипле, сіє, трясе, на поля, на лужок, вже не видно стежок, забіліло усе. Сніг приносить дуже велику користь. Ну, найголовніше – це, звичайно, захист рослин від замерзання. У лісі сніг є захистом від холоду для багатьох тварин. Наприклад, миші рятуються під покривом снігу від морозів і продовжують вести активне життя, знаходячи собі їжу упродовж усієї зими у верхньому шарі ґрунту. Снігом користуються для укриття зайці, влаштовуючи в нім свої лежання. Під снігом сплять ведмеді у своїх барлогах. Тож давайте ми з вами намалюємо сніжок, який падає на дерева, будинки, земельку. Намалюємо сьогодні з вами сніжинки, які летять на будиночки, на дерева, на землю. Для цього нам знадобиться аркуш паперу, тонований синього кольору, на якому зображено дерева, можна ялиночки, будиночки, все, що вам завгодно. Серветка, на якій працюємо, зубна щітка, ватні палички або патички, їх ще називають, і біла фарба. Тож, приступаємо до роботи. Спочатку ми з вами намалюємо хмаринки на небі. Для цього нам знадобиться зубна щітка. Вмочуємо її в білу фарбу і проводимо зліва направо нашу хмаринку. Так, відкладаємо зубну щітку. Далі ми малюємо сніжиночки. Беремо ватну паличку, вмочуємо її в білу фарбу. І полетіли наші сніжиночки. Подивіться, ми ватну паличку ставимо вертикально до аркуша. Аркуш тримаємо ручкою. І полетіли наші сніжиночки на дерева, на будиночки, по всьому аркушу паперу. Летять на дерева наші сніжиночки. Не забувайте набирати фарбу. На будиночки летять сніжинки. На дерева. На земельку летять сніжинки.
Не забувайте набирати фарбу завчасно. І по всьому аркушу паперу летять наші сніжиночки. Бо у нас хмаринка, ви бачили, яка велика. Тому сніжиночки всюди. Ось така зимова казка у нас з вами вийшла. А наше заняття підійшло до завершення. Скажіть, будь ласка, яка пора року вже настала? Правильно, зима. Добре. А як називається перший місяць зими? Грудень. Вірно. Скажіть, а що є основною ознакою зими? Правильно, це сніг. А що ми з вами сьогодні робили на занятті? Так, ми з вами теж малювали сніжок, який падає на дерева, на земельку, на будиночки. Сподіваюсь, у вас вийшли теж гарні роботи. Тож я вам бажаю гарного дня і гарного настрою. До побачення!
Алло, це Іра, у Комфі вже чорна п'ятниця.
Доброго